Нехай благословить вас Господь. Вивчимо чотири ключових принципи духовного зростання. Сьогодні більше і більше таких людей, які претендують на духовність, які хочуть говорити і щоб їх слухали, намагаються займати позицію проповідників.
Біблія говорить: не поспішайте ставати вчителями. Тому не всіх треба слухати, потрібно аналізувати. Достатньо людей дуже красиво говорять, але того, про що вони говорять, немає в їхньому житті. Вони не створили жодної церкви, не спасли жодної людини, не мають плоду ні вони, ні їх учні.
Часто віруючі шукають духовне життя через зовнішні прояви. Це духовна людина, бо гарно молиться. Цей духовніший, бо він бісів виганяє, а цей пророкує, я поїду до нього. А там диво якесь сталося, поїду туди, там Дух Святий. Отакий хаос в їх головах. Але це не відповідає тому, що ми читаємо в Біблії. Християни йшли і впливали на світ Словом Божим. Сьогодні хтось впливає на християн, і вони як стадо у різні боки шарахаються.
Ісус пояснював, що не кожен, хто говорить до нього «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця Небесного. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям ми бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям чудеса творили?» І тоді оголошу їм: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ті, що роблять беззаконня».
Так званим пророкам, екзорцистам, чудотворцям Ісус каже: «Відійдіть, я вас не знаю». І це жахливо, не дай Боже комусь потрапити до такої ситуації. Тому ми сьогодні більше і більше вивчаємо і відкрито проповідуємо Слово Боже, щоб руйнувати ці пута бісівської спокуси.
Диявол активізується, і для того, щоб зруйнувати його спокуси, щоб християнство стало повноцінним та плідним, потрібно виконувати волю Божу. Нам рухатися і досягати результатів допомагають чотири ключові принципи духовного зростання. Перший – це Слово Боже, другий – це церква, третій – це оточення.
Якщо в тебе правильне оточення і правильні люди, з якими ти проводиш час, то ти утвердишся в церкві і в Слові Божому. А якщо ні, то ти втратиш Слово Боже і церкву.
Четвертий принцип – це духовні люди, які на нас впливають, яких ми слухаємо. Пастир, може, не так красиво говорить, не такий імпозантний, але на пустому місці з нуля створює церкви, спасає і веде до Бога багато людей, має плоди. Ми можемо мати такі самі результати, якщо будемо вчитися у такого практика.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.